Курей ми, в принципі, ми їх не ріжемо на м'ясо, це в нас на яйця, а качки, то, звісно, любимо качку смажену.
Місцева жителька Ольга Манжула розповідає, її родина їсть лише домашню продукцію, вирощену власноруч. В господарстві мають 18 качок та 15 курей. Каже, слідкують за здоров'ям птиці, тож щороку проводять вакцинацію.
Якщо птиця хворіє, звісно, це убитки для нас, так скажемо, тому слідкуємо, щоб птиця була здорова, щоб вживали чисте м'ясо.
Говорить, про безкоштовну профілактику дізналась із соцмереж.
У нас є група округу, де сільський голова пише повідомлення, що такого-то, такого дня, такої годині буде проводитися профілактика птиці. Тому ми всі знаємо.
Щеплюють сільськогосподарську птицю від вірусних захворювань, пояснює ветлікарка Катерина Дяченко. Використовують метод випоювання.
Ми розчиняємо дану вакцину водою, потім вже розчинений цей компонент додаємо у водичку, яку потім будуть кури пити. Вона дійсна всього 2 годинки. От за 2 годинки птиця випила її і все, і вона вже отримала свою дозу.
Розповідає, вакцина українського виробництва. Її надала держава, аби проводити обов'язкові профілактичні щеплення згідно з календарем імунізації. Птицю захищають від вірусної хвороби Ньюкасла.
Впливає більш в економічному, получається, статусі, оскільки вона швидко поширюється. Перната, птиця, вони основними йдуть із поширювачами хвороби і економічні великі збитки.
Зі слів начальниці Черкаської районної державної лікарні ветеринарної медицини Ганни Соловей, такі щеплення проводять двічі на рік – у період весняного та осіннього перельоту птахів.
На перше півріччя по Канівському відділу це 49 тисяч птиці щеплення, це 4 окремих територіальні, об'єднані територіальні громади. Ми розбиваємо, у нас є дані по кожному населеному пункту, тому стараємося, в принципі, у кого є птиця, цю птицю вакцинувати. Ми забезпечуємо епізоотичний стан району, щоб інфекційні хвороби, паразитарні, вони не поширювалися на територію України.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.